Ну що, доброго ранку вам. Давно я вам не показувала, як же вийшло в мене моє приміщення, де я орендую. Зараз я вам покажу будинок мій, е, ну, не ззовні, а внутрішню сторону. Ну що, ось, якщо так показати, то це вхідні двері. Вони зі склом. Вон моя вже сумка приготовлена, щоб піти на роботу. Тут висять наші з Катєю речі. От он мої резинові сапоги. Я ходила, коли дощ був, треба вже прибирати. Оце крісло я ем, вже віддам, українка должна приїхати за ним, тому що тут я буду ставити ялинку. Тут в мене буде стояти ялинка, сьогодні привезуть ялинку і прикраси. Тобто будемо вже скоро готуватися до новорічних свят, до Рождества. От. Поки я розвернула ось так цей маленький диванчик. Тут в мене в living room телевізор. Щось буде ще, якісь полочки я теж віддам українцям новій сім'ї. Оці два кресла я віддаю. Я теж буду щось тут сюди ставити. Мабуть, маленький диванчик піде сюди, а ця сторона буде більш вільна, тому що в наступній кімнаті в мене там багато речей, я хочу трошки розставити. От. Вон там е, нижня частина е, з-під е, матрасу, вона не влізла, ми її занести не змогли, тому що вона метр п'ятдесят шириною і занести ми її не змогли, так як, ну, ось така вузька сту, эти, ступеньки на другий етаж дуже у нас вузенькі. Ну, ось такий диванчик. Диванчик старенький, але я його вистирала, перемила все, і так воно вроді якось і нічого. Ну, ось останеться в мене тут оцей диванчик, і маленький диванчик ось тут стане. Там, можливо, якийсь, щось подивимося, що там поставимо. Телевізор зостанеться, і тут буде ялинка. Можливо, ще е, сюди я поставлю, зараз ми за вами зайдемо в іншу кімнату. От така, якщо це більш ось так зробила я все ж таки стіл. Один стіл я віддала, теж українцям передала. Так що те, що нам дають, ми потім передаємо іншим. Безкоштовно, зрозуміло. Люди приїжджають, нові, нові приїжджають, і їм теж треба щось мати. Ну, ось такий стіл я оставила. Ми з Катєю тут їмо. От.
Ну, бачите, вон пилосос. І отакі йти на другий поверх дуже-дуже вузенька така доріжка. Тому сюди матрас, ну, зовсім не пройшов. Ну, зовсім розвернуть ми його не змогли. Що ми йому не робили, он даже вже почали стіну руйнувати. І сказала, що ні, тому що, бачите, вон там все поздирали, питались ми його занести. Ну, ось так. Тому оцей стіл тут залишається. Можливо, залишиться комод, оцей шкафчик піде, можливо, туди в living room. От, а можливо, останеться і комод туди піде. Ну, поки ще такої трансформації. Мені привезли ось такий fireplace, камін. Сюди я куплю всередину сам камін електричний. І він буде теж, я подумаю, куди його поставити. Тому такий іде кожного дня якась трансформація, трансформація, щось переставляю, щось міняю, тому що, ну, знаєте, речі ж, які дають, вони ж, якби ви їх не самі підбираєте. Ну, ось якщо подивитися на кухню, ну, ось така кухня. Теж трохи зробили перестановку. Верні, я зробила трошки перестановку. Ну, бачите, до новорічних свят уже все повиставляла, тому що коли звільняла другу кімнату, де ж зараз живе Катя, щоб її обустроїти, то від звідтіля я речі повитягувала все, повинімала. От. Ну, так, трохи наводимо порядки, трошки все, все якось розставляється. От, на другому поверхі у мене дві спальні. От ще можу показати ванну кімнату. Ну, унітаз, як завжди. От. Ванна. Ну, ось так. Ось таке приміщення вийшло. Ну, хочу сказати, що коли я сюди заїхала, то воно було зовсім-зовсім пусте. Тому е, ще раз хочу розказати про оренду все ж таки житла в Канаді. От. Я вже такі речі подоставала, ті, що новорічні мені дарували, трошки, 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 трошки розставляю вже. Починаю, щоб трошки наводити якось порядок.
От, так що я сьогодні, моє відео я хотіла розказати все ж таки про оренду, тому що коли я тут чую, наприклад, приїхала е, нова людина, Катерина приїхала, вона е, якби е, спочатку теж не розуміла, як це е, орендувати житло, що тут так легко орендувати житло. Ну, вже не так легко, хочу сказати. Я зараз збираюся ще на роботу, тому виглядаю вже й котра година. Хочу сказати, що орендувати житло не так то й легко. Їде дуже багато емігрантів і е, оренда житла підвищується. Є різне житло і з різними цінами. Комусь повезло, хтось зняв за вісімсот, а хтось зняв таке ж саме житло за півтори. Ну, тут теж треба дивитись, десь це в центрі міста або більш великого міста, тоді дорожча оренда. І, знаєте, хочу сказати, якщо поряд магазини, десь центр, то це зручніше в того на перший час, в кого не буде машини. Тому що ось я вже тут десять місяців живу в цьому орендованому житлі. І хочу сказати, що в мене Собіс, ну тут п'ятсот метрів, в мене два банки поряд, в мене і до роботи три кілометри я можу пройти, це можна пройти ногами. Тобто зекономити на тому ж проїзді, тому що тут є автобус, який можна заказати, але він коштує триста доларів в місяць. Це десь коштує чотирнадцять доларів, сім доларів в одну сторону, сім доларів в другу сторону. Ну, це ось од мене. Чим до... більша відстань, то буде коштувати більше, зрозуміло. От, так що по оренді житла? Орендувати перше житло дуже важко, тому що все ж таки, коли ви орендуєте перше житло, лендлорди дуже переживають за те, щоб ви були платежеспособні. А коли ви ще орендуєте одна, то вони переживають, що щось з вами станеться, ви захворієте і не зможете платити житло. І тут підписують орен... договір на рік. Тому, якщо ви захочете виїхати раніше, то вам треба буде це з лендлордом обговорити. Та ще й, можливо, він от ті, платите ви спочатку, ви платите за півтора місяця, якби.
Тобто це перше, за півтора. Оті півмісяця це якби страховочні такі, що це якщо щось розіб'ється, якщо щось зламається, якщо ви будете виїжджати раніше, то частіше всього, а, ну, багато таких випадків я знаю, що не віддають ці кошти лендлорди. Ну, тому що ви порушили е, договір, у вас прописано, що ви рік. Тому на два місяці, на місяць, на три дуже важко. Або, може, хтось і здасть, але це буде дуже висока орендна плата. Жити в отелі теж не варіант, тому що це, ну, ну, це дуже дорого. Мгм. І коли ви знімаєте житло, ви спочатку заповнюєте такий, е, таку форму, в якій ви прописуєте, де ви працюєте, звідкиля ви приїхали, яка у вас сім'я, є коти, собаки, тому що з, з тваринами не дуже хочуть, багато людей не хочуть здавати. Є фірми, які тут здають будинки, то вони теж, і хтось здає з, з тваринами, хтось не здає. Тому, ну, різні такі нюанси виникають. І перше житло найважче зняти. Найважче. Наступне вже буде легше, тому що ви десь жили, ваш лендлорд може позвонити цьому лендлорду, і він може в нього проконсультуватись з приводу того, що ви, що ви вже жили, платили регулярно, все у вас нормально. Ось так. Тому той, хто мені тут казав і писав, що та ну ерунда, можна зняти житло, це так ось по щелчку пальця. Ні, це дуже важко зняти житло. І особливо, знаю, в великих містах, я знаю, то дорого і, можливо, більше житла. В маленьких містах менше житла, тому ще важче зняти. Або це буде якийсь basement, в якому жити буде важко. І ще такий нюанс. Тут, здається, житло тільки пусте. Зовсім ви м- заходите в кімнаті, в кімнатах нема нічого, окрім кухні. Кухня буде вкомплектована. Можливо, десь буде е, м, стиралка і сушилка, можливо, її не буде. Тоді вам потрібно буде десь у когось стирати, або я не знаю де. Ну, якось так. По цінам теж різні. Може бути вісімсот, а може бути і тисяча сімсот. То тут у нас Нью-Глазго, Стеллартон, там, Трентон, Вествіл, ось чотири містечка. Тому ціни різні.
Якщо ви збираєтесь їхати, то я думаю, що спочатку треба все-все-все проаналізувати, куди, бо в велике місто теж є свої нюанси, маленьке місто теж є свої нюанси. Тут потрібно купляти машину. В маленькому містечку тут сто процентів потрібно купляти машину. Бо якщо нема машини, треба бути готовим ходити сім-десять кілометрів в день, а то й п'ятнадцять, і двадцять, якщо вам, окрім того, що ви сходили на роботу, вам ще треба сходити в магазин, або ще кудись треба сходити, там в банки, ще то, тобто багато буде ходити. І коли це літо, тепло, гарна погода, це гарно. А коли це дощ, сніг, заметіль, то це якось іноді так трохи буває важко. Ну, це я так м'якенько. У неділю в мене буде тест по-англійськи, первинний, який я не можу вже пройти почти рік, тому що то е, дат немає, то ще що стається. Ну, і ось мені прийдеться десь е, туди кілометрів сім-вісім пройти. І в зворотньому напрямку пройти сім-вісім кілометрів. Зрозуміло, можна брати таксі, можна брати кожного разу, але моя заробітна плата мені не дозволяє цього робити. Тому що якщо я буду так робити, то в мене не зостанеться коштів на їжу і не зостанеться коштів на те, щоб платити орендну плату. Тому той, хто пише, що треба купляти автомобіль, я згодна з ним, що треба купляти автомобіль, але зараз коштів в мене немає. Щоб купити автомобіль, треба не просто його купити, а потім платити страховку, заправляти його чимось. Це додаткові кошти, яких в мене немає. Я приїхала одна в Канаду, і тут я вже почти рік одна в Канаді. Ну, вижила. Не вмерла з голоду, маю роботу, маю житло. Так, можливо, воно не саме краще, не саме елітне, але це житло. Я йду вперед, вчу англійську. Так що той, хто хоче, той подолає цей шлях. А хто не хоче, той буде шукати, чому цього не робити. З вами була Світланка з Канади. У нас сьогодні п'ятниця. Дуже люблю цю п'ятницю, дуже люблю е, такий день. Я хочу сказати, що Катя сьогодні о третій ночі вийшла, бо їй йти на роботу на четверту. Вона працює в кафе.
Так що отак, отак ми живемо в Канаді. До наступних відео. З вами була Світланка з Канади. З вас підписка і лайк. Хтось там ще не поставив той лайк. Вподобайку. Швиденько клацнули на вподобайку або не вподобайку і написали коментар. Можна полаяти, можна похвалити. Дякую за підтримку. Дуже важлива ваша підтримка. Мої вітання всім всім і моєму Запоріжжю. Вітання, там було дуже важкі останні дні. Загинули люди, і моя душа розривається просто. Дякую, що дивитесь мій канал.